Краплі розради. Молитва, яку склала свята Йоанна Франциска де Шанталь. О Пресвята Діво Маріє, ти була найславетнішою амфорою, як найбільш гідною у світі, а водночас більше, ніж будь-хто, сповненої гіркоти й тривоги, яких твій коханий син зазнав на землі. Чого ж ти хочеш цим нас навчити, якщо не прийняття турбот і розділення їх із божественним нареченим? О, пречиста Матір, ти закликаєш словами: «Прийдіть до мене, хай ваші серця будуть порожніми посудинами, щоби син мій влив у них росу, краплі якої покривають його голову і перетворюються у краплі розради». Пресвята Діво, тож прошу, виблагай мені віднині благодать переживати всі малі впокорення, страждання і відкинення, як краплі, що спадають зі світлої голови Ісуса. Амінь.